На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. 53 роки тому відбулася так звана Карибська криза, яка поставила світ перед небезпекою ядерної війни. Чи зроблені уроки сучасним світом? І якщо ми так часто чуємо про те, що якби в нас була ядерна зброя, в нас не було б війни на Сході, які висновки робити сьогодні безпосередньо для України? У нашій студії професор політології Києво-Могилянської академії, а також доктор історичних наук Олексій Гарань. Здрастуйте, пане Олексію.
Добрий день.
Перш ніж ми згадаємо той період, що відбулося тоді, як вдалося уникнути Армагеддону, коли ви чуєте ці заяви, що нам потрібно відновити зараз ядерну зброю, нам, українцям, для того, щоб почуватися захищеним, як ви сприймаєте ці заяви?
Ну, якщо чесно, я сприймаю це як популізм. Тобто це дуже такі, знаєте, вони дуже можуть добре сприйматися, знаєте, але ну просто зараз немає реальних можливостей для цього. Ну просто нема, да? Тому що створення ядерної зброї – це означає вихід України з режиму нерозповсюдження ядерної зброї, які договори, які ми підписали, це означатиме міжнародну ізоляцію України. Все дуже просто.
На це ті, хто притримується іншої думки, кажуть, а Будапештський меморандум, а нас мали захищати, а от нічого не роблять,
Ну, да. Дивіться, ну це, да, дивіться, я так само критикую, я так само, дивіться, так це ж інша річ, розумієте?
а ми від зброї відмовились.
Це інша річ, що, знову ж таки, що можна було тоді зробити? Я дуже добре пам'ятаю той час, я якраз теж перебував на стажуванні в Вашингтоні, і я пам'ятаю, як американці не сприймали категорично той факт, що у України лишається ядерна зброя. Вони бачили в цьому загрозу розповсюдження ядерної зброї, неконтрольованості. І на той час у нас насправді до нас ставлення, до України в цілому, ставлення в світі було достатньо скептичне. У нас не були врегульовані тоді територіальні суперечки з Росією, так? І якби ціна питання була в тому, значить, що ми обираємо. Ми обираємо збереження ядерної зброї, але міжнародну ізоляцію. Я думаю, що тоді це було нереалістично. Дивіться, є ряд країн, які обрали міжнародну ізоляцію і ядерну зброю. Так? Але ми знаємо ці країни. Це країни з диктаторськими режимами. Да? Таку позицію, скажімо, обрала Північна Корея, таку позицію обрав Пакистан. Дивіться, навіть Іран пішов на поступки зараз, так? Тому що ми знаємо, які проти нього розпочалися санкції. Так? Тобто Іран пішов на поступки з його нафтою, з його ресурсами і з відносною ізольованістю від світу. Тому я просто думаю, інша річ, розумієте, що ми могли отримати за це? От, українці дійсно виявилися наївними, покладаючись на те, що якщо підписаний Будапештський меморандум, то всі його будуть дотримуватися. Ну тут важливо, що там немає слова гарантії, розумієте? Там немає слова гарантії безпеки.
А як же ж ці гарантії даються без такого слова?
Ні, а вони не даються, там написано запевнення безпеки. Тобто, розумієте, коли йде слово security guarantees, тобто гарантії, це означає, що той, хто дає ці гарантії, він має, якщо це порушується, йти на застосування всіх заходів, в тому числі і сили. А це, скажімо, от НАТО, воно має систему гарантій.
Скажіть. Угу.
Тайвань, Японія, Південна Корея, вони мають гарантії від Сполучених Штатів. Філіппіни мають гарантії від Сполучених Штатів. У нас це були не гарантії, а запевнення безпеки, security assurances. І ми зараз виявилося, чого вони варті. Ну, перше, це порушила Росія просто цинічно.
Угу.
Так? А <clears throat> Захід не знайшов собі достатньо сили відреагувати на це. Тому тут питання просто, що можна було виторгувати за те, що...
Поясніть, от. Ну, ясно, ніхто не знав, що колись
Але дійсно, можна, це тільки в кошмарному сні можна було уявити, що таке відбудеться. Так, тим більше, що Росія, насправді, після того, як ми відмовилися від ядерної зброї, у нас, з одного боку, було підписано договір з Росією, де Росія визнавала територіальну цілісність України. І одночасно було підписано, практично одночасно, було підписано хартію про особливе партнерство з НАТО. Тобто тоді це вважалося, що це великі успіхи. Зараз ми бачимо, що, на жаль, ці документи перед нападом агресора, цинічним, вони не працюють.
нічого не варті. Пане Олексію, ну але все-таки, дивіться, була оця страшна криза, 62-й рік, коли справді могли, як кажуть, натиснути кнопку, але все-таки цього уникнули. Після цього, здавалося, повинні робити висновки. Треба скорочувати кількість ядерної зброї, треба цього не допускати. І, здається, США і Радянський Союз, вони ж це робили, вони скорочували кількість боєголовок.
Робили.
І що в результаті? Все одно це головна зброя стримування.
Це зброя стримування, але зараз дивіться, після, насправді, знаєте, як кажуть, не було би щастя, так нещастя допомогло. І після Карибської кризи дійсно і Хрущов, і Кеннеді, вони усвідомили, так, де вони стояли, дійсно, за півкроку від ядерної війни. І тому одразу після цього було вжито заходів для того, щоб уникнути можливих навіть несанкціонованих дій, розумієте? Тому що щось спрацьовує в системі запуску ракети і щось починає відбуватися. Інша сторона це фіксує, і вона не знає, це йде, це чи наносити одразу удар у відповідь, чи чогось чекати.
Думаю, як діяти, чи ні, так.
Тому <clears throat> в 63-му році було встановлено гарячу лінію, між телефонну лінію пряму, між Вашингтоном, між Білим домом і Кремлем. Да? Ну, здавалося, проста річ, правда?
Угу.
Але тепер, тобто, це означає, що керівники могли в будь-який момент, в разі потреби, безпосередньо подзвонити один одному і спитати, а що там у тебе відбувається? Це був дуже важливий крок до дійсно превентивних заходів. Далі, в 63-му році було підписано перший договір, який розпочинав процедуру обмежень застосувань випробувань ядерних.
Так.
Так? Тобто в 63-му році було заборонено випробування в атмосфері, під водою і на землі, підземних.
В космічному просторі, так, так.
Ні, вибачте, в космосі, вибачте, підземні залишилися, так?
Угу.
Тобто вже зменшили загрозу радіоактивного забруднення.
Так.
Хоча не всі ядерні держави тоді це підписали, Франція і Китай тоді не підписали.
Потім понад 100 держав приєдналися до цього.
Да, але Франція і Китай спочатку не підписали. Потім почалися прийматися договори про обмеження ядерних випробувань, підземних випробувань ядерної зброї. Потім було підписано угоди між Радянським Союзом і США, це вже 72-й рік, так званий період розрядки, коли почали зменшувати кількість ядерних озброєнь. Так? І дійсно це зроблено. Тобто кількість ядерних озброєнь, вона дещо зменшена.
Але, напевно, якість в цей час зростала.
Якість зростає, але безумовно, що, розумієте як, парадокс полягає в тому, що тоді був біполярний світ, де дві держави приймали основні рішення, так, і тому для того, щоб запобігти ядерній катастрофі, існувало оцей от телефон прямого зв'язку, і, в принципі, одна сторона могла більш-менш прорахувати, що буде робити інша сторона.
Дії іншої. Угу.
І знаєте, знаючи, що якщо я наношу перший удар, в будь-якому випадку інша сторона, лишається у неї змога нанести удар у відповідь, то я цей удар наносити не буду. Так? Тому що якщо навіть я наношу перший удар, інша сторона все одно вона лишає потенціал, у неї лишається потенціал, стільки було накопичено ядерної зброї. Тому це називалося стратегія взаємно гарантованого знищення. Так? А якщо діє ця стратегія, то жодна сторона не буде спеціально застосовувати ядерну зброю. Можливо, несанкціоноване застосування, але застосовувати не буде. Що відбулося після цього? Після розпаду Радянського Союзу, значить, і перетворення світу в багатополярний, уже нема цього біполярного світу, да, де дві країни фактично регулюють все, що відбувається у світі. Ситуація стала більш непередбачуваною. Більш непередбачена. Ядерна зброя, вона поступово почала розповзатися. І це створює загрозу нестабільності, тому що дуже важко прорахувати, а що в голові у північно-корейського диктатора. А буде він застосовувати ядерну зброю чи не буде? А будуть, значить, Іран застосовувати ядерну зброю проти Ізраїля чи не буде? Розумієте? Тобто фактор непередбаченості почав зростати. І тому, звичайно, це ускладнює процес якби моніторингу небезпеки.
Ускладнює взагалі зараз, так? Недопущення, напевно, моніторингу і недопущення цього.
Моніторинг.
Зараз до нас приєднається телефоном доктор історичних наук і вчений американіст, радник посольства України у США у 2000-2005 роках Олександр Потєхін. Пане Олександре, здрастуйте.
Доброго дня.
Пане Олександре, дякую, що приєдналися в нашій студії.
Добрий день.
Олексій Гарань.
Да, я вітаю пана Олександра, мого колегу і друга.
Взаємно.
Якщо говорити про 62-й рік, ось тоді, скажімо, ну, коли відбулися переговори так між Джоном Кеннеді і Хрущовим, як
Ну, там справа була не в переговорах. Справа в тому, що Радянський Союз навіть утаємничено від своїх союзників на Кубі, від Кастро, братів Кастро, він розмістив ці ракети з ядерними боєголовками і так далі на Кубі. І навіть радянські дипломати, міністр закордонних справ Громико і посол Радянського Союзу в США Добринін, вони не були поставлені до відома, що ці ракети розміщуються.
то все-таки як не до...
Коли в Америка...
Угу.
А?
Ага, пане Олексію, ви маєте...
Ні, по-моєму, ну Кастро знав про це, це з його згоди розташовувалося.
Ні, Кастро не знав. Для Кастро було ясно, що розміщується ПЗРК, тобто ракети
Угу.
Зенітний комплекс.
класи земля-повітря, оборонна зброя. І тільки коли розпочався конфлікт, уже на цей момент і Кастро дізнався, і, до речі, коли Радянський Союз погодився прибрати цю зброю з Куби, Кастро був страшенно цим незадоволений.
А, ну може. Проти, да. Проти, да.
Там був такий протест.
Пане Олександре, ну і тоді, власне, питання, яке хотіла б поставити. От роль все-таки особистостей у вирішенні конфлікту, що все-таки зіграло? Ці дві людини вирішили остаточно, що треба...
Ну, особисто я би сказав, що, розумієте, там було взагалі 6 варіантів відповіді. Коли американці дізналися, що через лічені години на бойовому чергуванні будуть там ракети, які можуть своїм запуском знищити 80 мільйонів американців, це ж криза відбувалася в процесі, так би мовити, доведення цього комплексу ракетного на Кубі до бойового стану. І було 6 варіантів, я кажу, від суто там особистого контакту з Хрущовим з боку Кеннеді і до нанесення удару упереджувального, щоб не дати цим ракетам розвернутися, але американці вважали їх. Заслуга братів Кеннеді в тому полягає, що від цього варіанту відмовилися. Вони вважали, що якщо будуть вбиті радянські, а там було десь 5 тисяч інструкторів військових то це призведе от до цієї загальної війни. І тому вони пішли на блокаду.
Дякуємо, що ви приєднались, пане Олександре. Спасибі. Це був Олександр Потєхін, доктор історичних наук і радник посольства України у США у 2000-2005 роках. Отже, не все так просто. Різні шляхи виходу. Просто чому важливо зрозуміти, що було тоді, щоб зрозуміти, а як це можна спроєктувати на зараз, щоб розв'язати наш конфлікт, загасити, вірніше.
Ні, ну, <clears throat> дивіться, тут конфлікт є трошки інший, тому що розміщення радянських ракет на Кубі, воно безпосередньо загрожувало безпеці Сполучених Штатів, так? І тому вони почали діяти, так? Тобто і у відповідь на дії Радянського Союзу США почали рішучі дії. Да? В результаті обидві сторони наблизилися до зіткнення.
Але спочатку США розмістили свою зброю в Туреччині і налякали Радянський Союз.
Ні, ну почекайте, знаєте що, давайте так. Це було, ну, <clears throat> значить, дивіться, на момент початку Карибської кризи, насправді, американські ракети середньої дальності, які були в Туреччині, вони вже втратили своє стратегічне значення, тому що існували більш уже досконалі засоби доставки, причому вони були не стаціонарні, а це були підводні човни, які несли американські, і які давали більше можливостей для нанесення удару по Радянському Союзу. А чому з'явилися американські ракети? Давайте згадаємо, що тоді взагалі світ перебував під час холодної війни. Так? І у Радянського Союзу була перевага в звичайних озброєннях в Європі. Так? Тобто загально відомо, що часто казали, що от радянська армія може дійти до Атлантичного океану в Європі. Да? Тобто скільки там було, там мільйон радянських солдат стояло, скільки стояло американців. Значить, в пік це 300 тисяч, менше було. Так? Але засобом стримування якраз була американська ядерна зброя, яка перебувала в тому числі от в Європі, в Туреччині. Тому <clears throat> можна згадати, що тоді було кілька конфліктів дуже таких небезпечних, починаючи з кілька берлінських криз останні 61-го року, Суецька криза 56-го року, я вже не кажу, там була війна в Кореї, де, до речі, тут згадував Олександр Потєхін, <clears throat> командувач Збройними силами ООН, генерал МакАртур, він пропонував застосувати ядерну зброю, але президент Трумен категорично відмовився від цього, і більше того, МакАртура потім відправили відставку. А МакАртур пропонував застосувати ядерну зброю проти китайців, які тоді воювали на боці Кім Ір Сена. Кім Ір Сена. Тобто було кілька криз, була ця холодна війна. Просто Ще раз, <clears throat> Карибська криза, це було, розумієте, як воно відбувалося? Воно відбувалося так, що вже частина <clears throat> ракет була доставлена на Кубу, і до них ішли комплектуючі частини. І американці сказали, ми не допускаємо, ми встановлюємо карантин. Та, і можна подивитися, це вже в фільмах, є документальних, як йдуть ці радянські кораблі в супроводі підводних човнів, і їм назустріч стоять американські кораблі в супроводі підводних човнів, які американці сказали, ми не допустимо. Розумієте? І от вони наближаються один до одного. От вони наближаються, вони мають зіткнутися, розумієте? І от що відбудеться в цей момент? Тому це була дійсно найбільш гостра криза. А те, що відбувається зараз, розумієте, це інше. Цей конфлікт все-таки він далеко від Америки.
А що зараз ми можемо зробити, щоб загасити цей конфлікт? Ми, коли ми беззахисні, і в нас ядерної зброї стримування немає.
Давайте от подумаємо, чому, скажімо, ми втратили Крим. Що для цього потрібно було? От якби у нас була ядерна зброя, ну, мабуть, Росія б не напала. Але ми б не втратили Крим, якби Україна мала армію боєздатну, якби Україна мала службу безпеки і загони спецпризначенців, якби все це було в Криму і було діюче, так, там би не було б зелених чоловічків.
Навіть без ядерної зброї.
Звичайно, да. От насправді, розумієте, коли ці зелені чоловічки, вони захопили Верховну Раду Криму, ну, потрібно було мати боєздатних пару загонів спецпризначенців. Та, для того, щоб взяти штурмом і просто постріляти тих, або взяти в полон і показати всьому світу, хто вони є. Мабуть, краще взяти в полон і показати, хто є ці зелені чоловічки. Але на той час українська армія була зруйнована. Та, ми знаємо, ким вона була зруйнована. Система держбезпеки теж була зруйнована. Тому нам потрібно мати боєздатну армію, нам потрібно мати добре підготовлену службу безпеки, добре підготовлених спецпризначенців, і нам треба мати сильну економіку. Розумієте? Тому що, зрештою, як показав, до речі, досвід холодної війни, Захід переміг за рахунок чого? За рахунок економіки, за рахунок ідей, за рахунок того, що люди голосували чим? Ногами. Вони голосували ногами за західний спосіб життя, за західну демократію, економічну систему. Тому що люди тікали з радянського блоку на захід. І як тільки зламали оцей от кордон, цю берлінську стіну, ми знову ж таки, є багато документальних фільмів, які показують, як німці просто рванули так в Західну Німеччину до своїх родичів дивитися, що там відбувається.
Стіну. Пане Олексію, яка ваша точка зору все-таки, чим зараз є Україна? Я маю на увазі, це справді претензії Росії територіальні, Чи все-таки це США і Росія?
Ні, це не США і Росія, я одразу хочу сказати.
От
Цю тезу нам намагається нав'язати Путін. Розумієте, він намагається представити наш Майдан як результат, значить, там, того, що Захід намагався відірвати Україну від Росії, а Росія змушена була реагувати. І, на жаль, на цю точку зору купуються навіть там деякі експерти, журналісти на Заході. Да, вони кажуть, ну як, одна ж сторона не може бути не права, а інша права. Значить, і та сторона винна, і ця сторона винна, і тут треба ставити крапки над «і». Не Україна напала на Росію, не українські солдати воюють в Росії, і не ми загарбаємо російську територію. Майдан був внутрішнім процесом. Я думаю, всі ті, хто бачили, всі ті, хто були на Майдані, вони бачили це. Люди не стояли там за американські гроші, як це думає Путін, тому що він цього не може уявити. Він кагебіст. Ну, знаєте, я академічний політолог, я не люблю говорити якимись публіцистичними фразами, але це факт. У нього лишилося суто оце кагебістське мислення, коли ми одні, весь світ навколо нас. Знаєте, я пам'ятаю, знову ж таки, радянський час, коли я вчився на факультеті міжнародних відносин, ми читали цю літературу, весь світ проти нас. Американські імперіалісти, китайські маоїсти, сіоністи і українські буржуазні націоналісти. А ми оточені і сидимо в цій, значить, фортеці під назвою Радянський Союз і обороняємо. А тепер давайте подивимося на сучасну російську пропаганду зараз. Всі ті самі вороги, правда? Крім китайських маоїстів. Знову ж таки, американські імперіалісти, сіоністи і українські націоналісти. Ну, зараз це ще, значить, фашисти і правий сектор. От. Тобто це Путін почав інтервенцію проти України, тому що він дійсно боявся, що Україна стане успішною. Він намагається повернути Україну під свій контроль і, як знаєте, як дрібний злодій, він намагався схопити те, що погано лежить. От Крим.
це був Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Дякую, що ви були з нами. На все добре.
На слуху. На слуху.